Доброго дня! В цьому відео знову поговоримо про проблему граничного віку перебування в запасі та про проблему незаконного поновлення на військовому обліку чоловіків, які були виключені з військового обліку до дві тисячі чотирнадцятого року. Актуальність даної теми пов'язана з певною зміною судової практики, е, відповідно до вирішення таких спорів. Мова в першу чергу йде про рішення Одеського окружного адміністративного суду від четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у справі номер чотириста шістдесят, е, дріб шістдесят, дріб двадцять п'ять. По факту це єдине рішення суду за останні часи, е, в якому суди позитивно розглянули даний спір та зобов'язали районний Т Ц К виключити військовозобов'язаного з обліку та відповідно внести зміни про виключення з військового обліку в реєстр військовозобов'язаних оберіг. Ця справа є абсолютно аналогічною до всіх, е, кейсів, е, які виникають, до всіх спорів. Тобто, е, чоловік був виключений з військового обліку, е, за віком, е, до дві тисячі чотирнадцятого року. На той момент, нагадаю, граничний вік складав сорок років, але районний Т Ц К після дві тисячі чотирнадцятого року поновив його автоматично на військовому обліку та вніс відомості про перебування на обліку в реєстр військовозобов'язаних. І даний Одеський суд позитивно розглянув, е, цю справу та зобов'язав відповідно Т Ц К, е, виключити його з військового обліку. У зв'язку з наявністю, е, такого рішення суду, е, виник певний резонанс. Велика кількість чоловіків, е, також вирішили звертатись до суду або, е, хочуть це зробити. Тому в даному відео обговоримо, чи є сенс зараз це зробити, е, чи є сенс звертатись до адміністративного суду та оскаржувати незаконне поновлення на військовому обліку, е, чоловіків, яким зараз приблизно від п'ятдесяти до шістдесяти років. Перше, що потрібно сказати, що, е, в юристів, які детально займаються цим питанням, практично немає спорів стосовно незаконності поновлення такого на військовому обліку. В попередньому відео, з яким ви можете ознайомитись, ми детально наводили, е, всі причини, по яким таке поновлення можна вважати незаконним. Проте до певного моменту, е, не було якоїсь певної позитивної практики, е, там, де суди б могли погодитися із цією позицією та дійсно визнати, е, поновлення на військовому обліку незаконним. Також можна зробити відразу висновок, що адміністративний суд – це є єдиним способом, е, за допомогою якого ви можете, е, спробувати оскаржити незаконне поновлення на військовому обліку та поновити порушені права. Проте головне питання, яке виникає, чи є сенс зараз конкретно звертатись до суду та чи є перспективи такої справи в позитивному оскарженні рішення районного Т Ц К про поновлення вас на військовому обліку. Адже подання позовних заяв без будь-якої перспективи, тобто якщо в результаті ви отримаєте негативне рішення, може призвести до того, що ви втратите доволі багато часу та коштів на судові витрати. І відповідь на це питання, вона є однозначною. Наразі гарантувати, що ви отримаєте позитивне рішення, звернувшись до суду першої інстанції, абсолютно неможливо.
Адже сталої судової практики в даному питанні взагалі не існує. Рішення Одеського окружного адміністративного суду в ось цій справі, про яку ми говорили, воно по факту є єдиним за весь останній час. І в чому проблема даного рішення суду? Основна проблема полягає в українській системі права. Вона є романо-германською, тобто система права в Україні основана не на судових прецедентах та судових рішеннях, а саме на нормативно-правових актах. Нормативно-правові акти в нас приймає Верховна Рада, Кабінет міністрів і відповідні державні органи, які на це мають право. Тобто рішення судів першої, другої та третьої інстанції, вони не мають формальної обов'язковості. Вони відіграють роль лише в даній справі, яка була розглянута конкретним суддею. Рішення судів першої інстанції, вони не є джерелом права. Це означає, що вони не зобов'язують судів в інших аналогічних або схожих справах приймати такі ж позитивні рішення, як ось рішення Одеського окружного адміністративного суду. На практиці це означає, що інші суди або навіть інші судді цього ж суду, вони будуть самостійно приймати рішення, і вони не зобов'язані в подібних кейсах приймати аналогічне рішення позитивне, яке вже прийнято Одеським окружним адміністративним судом. Рішення судів першої інстанції можуть тільки опосередковано впливати на загальну судову практику. Тобто формувати думку суддів, формувати відповідні підстави для звернення до суду, але ніяк не зобов'язувати суддів першої інстанції приймати такі ж рішення. Наразі в Україні діє єдиний механізм зразкових рішень судів. Він був запроваджений ще в дві тисячі сімнадцятого року. Це означає, що Верховний суд в окремих справах може прийняти зразкове або, як його ще називають, типове рішення. Правові висновки у таких зразкових рішень, вони дійсно є обов'язковими для застосування у судах нижчих інстанцій, тобто першої або апеляційної інстанції. Фактично так, це є судовий прецедент, який слугує зразком для всіх інших судів в аналогічних кейсах. Проте проблема полягає в тому, щоб отримати такий судовий прецедент, зразкове рішення Верховного суду, необхідно пройти так звану триланкову систему, тобто звернутися спочатку з позовною заявою до суду першої інстанції, тобто до окружного адміністративного суду, отримати негативне рішення, оскаржити це рішення до суду апеляційної інстанції і лише негативне рішення суду першої інстанції, у разі якщо є підстави звертатись до Верховного суду та ви можете пройти так звані касаційні фільтри, є ймовірність отримання ось цього зразкового рішення Верховного суду. У разі, якщо колись буде встановлено таке зразкове рішення, дійсно тоді буде практично стовідсоткова гарантія того, що якщо ви звернетесь до суду першої інстанції, він прийме рішення на вашу користь, тобто зобов'яже районний Т Ц К виключити вас з військового обліку. Поки про це мови і близько немає. Тому наразі можна зробити єдиний висновок. В більшості випадків судова практика стосовно оскарження незаконного поновлення на військовому обліку чоловіків, які були виключені по граничному віку, вона залишається негативною. За останній час ухвалено лише одне рішення Одеського окружного адміністративного суду, яке є позитивним. Це рішення не гарантує того, що якщо ви звернетесь до адміністративного суду, ви отримаєте таке ж рішення.
Ви не можете використовувати це рішення для того, щоб зобов'язати е, конкретний суд або конкретну суддю прийняти рішення на вашу користь. Звичайно, ви маєте право оскаржувати е, незаконне поновлення на військовому обліку. Ви маєте право звертатись до суду першої, другої інстанції та навіть до Верховного суду. Проте потрібно готуватись до того, що це займе доволі багато часу е, та відповідно ви понесете доволі значні судові витрати. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання з даної сфери або вам потрібна допомога, судове оскарження, ви можете звернутись до юристів нашої компанії, до юридичної компанії INSEININ.